Історію українського капеланства творять не лише чоловіки, а й жінки. Серед перших дипломованих військових священиків були і вони. Однак жінка-капелан на передовій з'явилася значно раніше, фактично незадовго після початку російсько-української війни у 2014 році. І з нами на зв'язку перша в історії українського війська військова жінка-капелан, сестра монахиня Симеона. Слава Україні, сестро! Вітаємо в нашому ефірі.
Героям слава і слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Слава навіки, дякуємо, що доєдналися. Сестро, історія військового капеланства походить ще із IV століття, коли святий Мартин рятував солдата, який був поранений, він накрив його плащем і молився за нього у маленькій церкві, яка називається капелою. Так? Звідси, в принципі, і походить назва взаємовідносин між священниками і військовими. Нам цікава ваша історія, як ви стали капеланкою?
Ну, у 2014 році, після, скажімо так, тяжких подій, коли 29 травня 2014 році у мене загинув двоюрідний брат, я перебувала на служінні у Марійському духовному центрі села Зарваниця. Я вирішила в собі змінити служіння на більш глибше, це допомагати тим всім зраненим душам, які потребували насправді не тільки молитви, але ще й доброго слова під час різних пережитих тяжких подій. Тому я звернулася до нашої капеланської служби, тому що я належу до церкви Української греко-католицької церкви, де капеланство вже до того часу давно було і практикувалося. І мене направили на служіння у госпіталь на сході України.
От селище Черкаське на Дніпропетровщині стало першим місцем, де в кінці 2014 року почала служити жінка-капелан, і вас туди відрядило, власне, Міністерство оборони України. А які тоді були підстави цього відрядження, як укладалися ваші відносини з Міністерством оборони в цей момент?
Ну, як таких сильно дуже офіційних відносин аж так глибших не було, бо тоді не було ще закону капеланства. Закон капеланства, він тільки почав діяти, практично вводитися у практику вже цього року, а у 2022-му він вже був прийнятий. Тому ми до офіційного визнання і офіційних цих відносин дуже, дуже йшли довго.
І було просто потреба, де міністерство давало дозволи за дозволом через патріарші наші установи, тобто різних церков. Тому і я отримала такий офіційний на той час, який можна було отримати дозвіл, де мене направили на таке служіння. Якраз той час, це був час після Іловайського котла, і я попала після саме, скажімо так, найважчий час, коли я побачила наслідки війни, наслідки бойових дій. Я в монастирі з 1993 року, і ви знаєте, що нас ніхто ніколи не готував до війни. Але усі наслідки цієї жахливої, скажімо, кажуть, війна має жіночу назву, але не жіноче обличчя. Мені довелося з нею стикнутися. І я побачила цих хлопців, побачила дівчат. І так почалось моє служіння. Служіння, яке називається, такий, ми маємо такий лозунг, знаєте, <laughs> наше служіння, який звучить, що бути поруч. Попри всі обставини.
Тобто ви і досі перебуваєте у тому шпиталі з 2014 року?
Так, я і досі перебуваю в тому шпиталі, я і досі займаюся духовною опікою, але також і психологічною опікою, тому що рани душі, вони мають два легені, <laughs> так само, як і в нас всередині. Тобто, коли болить тіло, також і болить дух і душа.
Тобто ви маєте ще й психологічну освіту наразі.
Так, я закінчила університет Івана Франка, спеціалізація в мене психологія, також богословську освіту.
Угу. Сестро, Станіслав перед розмовою з вами згадував про те, що випустили перших дипломованих капеланів в Україні. Цікавить нас, чи ви маєте диплом капелана, це по-перше, а по-друге, чим відрізняється капелан без диплому від капелана із дипломом?
Значить, я вам скажу, що я всі документи свої подала на дипломоване капеланство, тому що це був перший випуск офіційно. І наш блаженніший Ярослав Шевчук дав мандат мені. Просто так склалися обставини, де я ще мушу зачекати на другу туру так офіційно, щоб вже бути капеланом. Але насправді, коли є дипломований капелан, це він вже стає офіцером Збройних сил, підписує контракт повністю як військовий, отримуючи все те, що приходить з військовою службою повністю.
І, відповідно, він тоді вже підпорядковується повністю міністерству, яке у нас є, саме капеланства, департаменту капеланства офіційно Збройних сил України.
А яка на фронті роль у капелана? І розуміємо, що ваша інша освіта, психологічна, як ви вже правильно відзначили, вона невід'ємна із цією роллю капелана. З чим доводиться стикатися, як знаходити шлях до душі і серця наших воїнів, бо розуміємо, що вони потрапляють у різні там ситуації, і подекуди відкритися, розкритися надзвичайно складно, хоча і надзвичайно важливо і потрібно це зробити.
Ну, найпершою такою, знаєте, основною ознакою капелана, але й не тільки капелана, мені здається, що кожної живої людини має бути людяність. Коли ти маєш цю людяність в собі, тоді однозначно людина також і відкривається до тебе. І основна місія капелана – це дати людині надію, почуття цієї надії, надії на те, що ти ще можеш, маєш силу, за що триматися. І це бувають різні дуже моменти. І дуже буває нелегко, і дуже буває, не, знаєте, можна сказати, темнота, темнота, темнота. Але коли з'являється хтось, хто просто поруч тебе посидить, то коли людина відчує, що вона не самотня, що поряд з нею є хтось, тому що переважно люди, які є на війні, вони далеко від своїх домівок. І особливо поранені люди, коли є в госпіталях, вони дуже буває так, що навіть рідні не знають, що вони в госпіталях, і хтось має бути поряд з ними. От я виконую таку свою місію, знаєте, бачучи в них Христа.
Угу.
Чи саме такого дуже сьогодні у нас Велика П'ятниця, Страсна П'ятниця, і дуже часто бачу побитого несправедливо, переживаючи різні моменти. І я є просто з ними. Деколи говорю щось, деколи нічого не говорю, але я точно знаю, і вони знають, що я за них молюся. І це найбільше, мені здається, що може робити капелан на своєму служінні.
Сестро Симеоно, чи є відмінність від ролі капелана чоловіка і капелана жінки? Скажімо, чи має право жінка-капелан приймати сповідь і причащати того, хто до неї звертається?
Ні, слава Богу, у нас у традиційній церкві немає ще жіночого священства, і <laughs> жінка не служить літургію. Вона там може виконувати функцію діаконіси, так у нас було, є в нашій церкві, тобто діаконувати та дякувати, але виконувати святі тайни, тайни священства жінка не може, тобто в церкві. Але що може робити богопосвячена особа, знаєте, зі статтю жінки, <laughs> так як я? Це вона, я вам скажу, деколи я працюю більше з чоловіками, і вони чомусь більше відкриваються. Вони чомусь відчувають оцю мені, знаєте, дехто бачить у мені сестру, дехто бачить у мені маму, дехто бачить взагалі друга. І щодо сповіді, сповідь – це є тайна. Але підготувати людину до сповіді і дати її оцю таку катехизу, а як в психології ми називаємо психоедукація, тобто певну освіту і просвіту, це, властиво, і є робота капелана. Тому що від нашої свідомості залежить насправді і наша перемога, як над собою, так і над ворогом.
Ви згадали про те, що подекуди ті військовослужбовці, з ким ви спілкуєтеся, є залишені навіть без родини, бо родина не знає, що вони в цей момент знаходяться у госпіталі, але, мабуть, і випадки такі є, що родина про це знає і теж переживає, і має певні проблеми духовного характеру із цією ситуацією. Чи доводилося вам спілкуватися із родинами тих поранених і заспокоювати їх також?
Ось так, так. Це дуже часто буває, коли приїжджають родичі і коли вони, знаєте, налякані геть повністю. І я собі от зараз в моменті пригадала такий випадок, де привезли бійця, якому куля через шию прийшла просто на виліт. І коли приїхала його дружина, він сидить, знаєте, лежить у нас на ліжку, дружина біля нього, і вона так плаче біля нього. І я приходжу до палати, і я дивлюся, що тут не йому треба допомога, а саме дружині. І тоді починаю говорити з нею, і практично вона була у нас 2 дня, то 2 дня ми з нею так і проспілкувалися, і вона потім зрозуміла, що, каже, це дійсно <laughs> чудо. І сам навіть боєць каже, спочатку ви мені дружину приведіть в порядок, а далі вже зверніться до мене. І таке буває.
Ми ніколи не можемо знати, як може піти історія наших зустрічей із пораненими. І не тільки з пораненими, але й з тими, хто бере участь у військових діях. Тому що цей травматичний досвід, він відбивається дуже сильно на всіх. І ми ніколи не будемо вже такими, якими ми були до цієї великої повномасштабної війни.
Сестро, за 9 років вашого служіння, ми впевнені, у вашій історії було багато таких випадків, коли вам доводилося спілкуватися із бійцями і військовослужбовцями різних конфесій, різних переконань, з різною вірою приходять на поле бою. І, напевно, серед цих історій є така, яка вам найбільше пам'ятається, крім тієї, яку ви вже згадали. У нас є буквально хвилинка, ми напередодні Великодня, і хочеться завершувати більше на позитивній ноті. Розкажіть щось із цікавого, що вам найбільше пам'ятається.
Ну, знаєте, найцікавіший елемент – це є те, що <clears throat> коли мені хлопець просто прийшов і каже мені: я хочу на тобі женитись. Я йому сказала: ти спізнився рівно на 30 років.
Ну і спілкуємося ми напереддень великого свята і хотіли би, аби ви побажали щось і військовослужбовцям, і нашим глядачам.
Знаєте, я сьогодні, коли роздумувала про страсті Христові, і мені згадалося слово «не бійся», тому що дуже часто хлопці після поранень мають природній нормальний страх повертатися назад, і це є нормальна емоція. І Ісус дуже часто казав: не бійтесь. І я нещодавно прочитала такі слова святого Івана Павла II, який сказав дуже сильні слова: не бійтеся смерті, бо по ній прийде життя. Не бійтеся любові, яка ставить вимоги, бо вона дарує життя. Не бійтеся випробовувань, з ними ви станете сильнішими. Не бійтесь відповідальності, з нею прийде мудрість. Не бійтеся розлуки, бо за нею прийде тепло зустрічі. Я кожному вашому слухачеві вашої програми бажаю цього тепла зустрічі з тими всіма, які є дорогі їхнім серцю. А найбільше це, знаєте, з Богом. Бо насправді Воскресіння завжди починається зсередини.
Дякуємо вам за такі побажання щирі і щиро бажаємо навзаєм і вам.
Амінь.
Того ж, нашим глядачам з радістю нагадаємо, що на зв'язку із нами була сестра Симеона, монахиня Української греко-католицької церкви, капеланка, психолог військового шпиталю на Дніпропетровщині.